Сьогодні до Києва з неоголошеним візитом прибув генеральний секретар НАТО. Зокрема, він заявив найголовніше, він заявив про те, що Україна не отримає запрошення вступити в НАТО в липні на саміті НАТО в липні цього року. Ну, в принципі, як, ну, я про це, якщо хто мене дивиться, кажу достатньо давно. А ще більше часу я кажу про те, що ми в НАТО вступимо тоді, коли це буде питання виживання вже не тільки України, а виживання Європи, так? А, тому не треба, так би мовити, розчаровуватись, ми йдемо на цьому шляху. А він також зазначив, що НАТО не виконує повністю ті зобов'язання, які на себе взяла, і вимагає від країн НАТО, щоб вони вперше, ніж давали гроші на свою оборону, в першу чергу давали гроші і зброю в Україну, так? І що це першочергове. Ну і найголовніший висновок, все одно ми повинні думати самі за себе, а не хтось про нас.